Вправа тисяча сто дев'ятнадцять. У дві тисячі двадцять другому році для мешканців житлових будинків діють такі тарифи на електроенергію. Ось вони тут в таблиці. Лічильник електроенергії на перше листопада показував десять тисяч сімсот п'ятнадцять кіловат годин, а на перше грудня десять тисяч дев'ятсот дев'яносто кіловат годин. Скільки потрібно заплатити за електроенергію за листопад? Відповідь подайте в гривнях. Гаразд. Ну що ж, для початку давайте подумаємо, а скільки електроенергії було спожито за листопад? Потрібно від показників, які були на початок грудня, відняти ті показники, які були на початок листопада. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто від десять тисяч дев'ятсот дев'яносто потрібно відняти десять тисяч сімсот п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, десять тисяч мінус десять тисяч це буде нуль. Тоді дев'ятсот дев'яносто мінус сімсот це буде двісті дев'яносто. двісті дев'яносто мінус п'ятнадцять це буде, тоді записуємо двісті, так, двісті сімдесят п'ять. Отже, записуємо, що різниця у нас буде складати двісті сімдесят п'ять. У дужках записуємо чого? Кіловат годин. Записуємо кіловат годин. Є. Це у нас записуємо тоді спожита електроенергія. Спожита електроенергія. Є. Ну що ж, згідно цієї таблиці, все, що спожито до двохсот п'ятдесяти кіловат годин, буде тарифікуватися по одній цілій сорок чотири сотих гривні. А все, що більше, за, по одній цілій шістдесят вісім сотих гривень. Ну що ж, давайте знайдемо, скільки спожито понад двісті п'ятдесят кіловат годин. Записуємо друга дія. двісті сімдесят п'ять відняти двісті п'ятдесят, це дорівнює двадцять п'ять. У дужках записуємо чого кіловат годин. Це в нас записуємо спожито Спожито понад спожито понад двісті п'ятдесят кіловат годин. Є? Отже, ми знаємо, що понад двісті п'ятдесят кіловат годин спожито двадцять п'ять кіловат годин. Гаразд, давайте обчислювати, скільки потрібно заплатити за двісті п'ятдесят кіловат годин по одній гривні сорок чотири копійки. Записуємо третя дія. Тобто ми двісті п'ятдесят рахуємо по одній гривні сорок чотири сотих копійки. І це дорівнює. Звідси десять можна забрати і записати, що це буде двадцять п'ять, що множиться. Переносимо кому на один розряд, то це буде чотирнадцять цілих чотири десятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо чотирнадцять цілих чотири десятих, що множиться на двадцять п'ять. Множимо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс два – це двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. два помножити на чотири – це вісім. два помножити на чотири – це вісім, один помножити на два – це два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, два плюс вісім – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс вісім – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Раз, один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює триста шістдесят, у дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість, вартість електроенергії, електроенергії, енергії, так, спожитої до двісті п'ятдесят кіловат годин.
Є. Ну, гаразд. А зараз потрібно знайти, а скільки ж потрібно заплатити за ті двадцять п'ять кіловат понад двісті п'ятдесят кіловат годинами. Вони будуть коштувати по одній гривні шістдесят вісім сотих. Отже, записуємо четверта дія. Тобто ми двадцять п'ять множимо на одну цілу, записуємо з шістдесят вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Отже, я поміняю ці множники місцями, від цього добуток у нас не зміниться. одна ціла шістдесят вісім сотих, що множиться на двадцять п'ять. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість помножити на п'ять – це тридцять, плюс чотири – це тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. вісім помножити на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, шість помножити на два – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, чотири плюс шість – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс три – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Ну що ж, два знаки після коми ставимо, нулі в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок два. Записуємо в дужках чого гривні. Це у нас буде вартість електроенергії понад, понад, записуємо двісті п'ятдесят кіловат годин. Гаразд. Ну, а як знайти загальну суму? Потрібно тоді ці суми додати. Записуємо п'ята дія. Тобто до триста шістдесят, це вартість до двісті п'ятдесят, додаємо тоді сорок два. Це вартість понад. Отже, це буде разом чотириста два. У дужках записуємо чого? Гривні. Це в нас буде чотириста дві гривні. Потрібно заплатити. Потрібно заплатити за електроенергію.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки потрібно заплатити за електроенергію за листопад? Записуємо чотириста дві гривні. Ну що ж, ось таке практичне завдання на вартість електричної енергії. На цьому вправу завершено.